Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз коротко про головне, про невеликий за своїми обсягами повітряний удар у ніч на 10 листопада 2023 року. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої відгуки та лайки під нашим відео. Більш детальну інформацію можна буде прочитати у описі. Отже, у ніч на 10 листопада росіяни запустили з південного напрямку, з Приморсько-Ахтарську на берегу Азовського моря, 6 ударних безпілотників типу «Шахед». Вони увійшли у повітряний простір України приблизно над Херсонською областю і рухалися потім на північ через Миколаївську область у бік Дніпропетровської, Полтавської та Київської областей. І там з 6 дронів 5 було збито. Окрім того, росіяни випустили ще одну крилату ракету типу Х-59, яку також збили. Таким чином, з 7 повітряних цілей 6 було збито. Однак зауважу, що не слід так розслаблятися, тому що цей удар був таким, який відображає реальні можливості Росії. Наприклад, той удар, який вони завдавали 5 листопада, він був поза межами їх можливостей, коли вони одночасно запустили відразу 40 дронів. І це був єдиний такий удар масштабний дронами протягом цілого місяця останнього. Але росіяни готують наступні ракетні удари та повітряні удари. Всього у них в запасах є до 870 високоточних ракет з далекобійністю понад 350 кілометрів, і в тому числі за жовтень вони змогли виготовити 115 ракет. Серед них 40 ракет типу Х-101 авіаційних, 20 морських ракет «Калібр», а інші ракети – це 4 аеробалістичні кінжали та іскандери модифікації М та К. Отже, слід готуватися до чергових ударів, не розслаблятися і не ігнорувати протиповітряну оборону. Але тобто не ігнорувати повітряну тривогу. Та протиповітряна оборона України посилюється. З чим вас і вітаю, стежимо за ситуацією. До побачення, слава Україні!